Добрий день усім гостям, нашим славним малюкам. Чую, оплески лунають. Отже, ми розпочинаємо.
Казка до нас загостила, нас з тобою запросила. Тож дивуйтесь і дивіться, на чужих помилках вчіться.
Жили були, не тужили, котик Мурчик, молодець. Півник Петрик, гребінець. Кукуріку! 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 Вранці з сонечком вставали і зарядку починали.
Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни, руку підійми, другу підійми, ну а потім трам-па-пам, кружляй зі мною ти. Сонечко зійшло.
А як мились, то сніданок починав робочий ранок.
Ох, яка чудова днина! Побіжу мерщій у ліс, пошукаю деревини, а ти, півнику, дивись, сам лишаєшся у хаті, будь обачний, любий брате.
Мурчик топірець узяв і до лісу поспішав. Чути стукіт, кіт рубає і на купочки складає. Лариса лисичка по лісі гуляла, як почула запах півня, швиденько примчала. Стала круг хатинки ходити, кружляти. Як дістати півника, стала міркувати.
Мій Петрику, мій красене, масляна голівонько, виглянь у віконечко, мій коханий півнику.
Так, так, не велів коток.
Я лишень погомоніти і з тобою подружитись.
Петрик відчинив віконце, щоб пустити в хату сонце. А Лариска хитра була, вмить його з вікна стягнула.
Мій котик, мій брат, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води, порятуй мене.
Котик Мурчик стрепенувся, вмить за Петриком метнувся, став лисицю здоганяти, приятеля виручати. Наздогнав, втекла до хати, хитра злодійка хвостата.
Далеченько я іду, не наклич нову біду. Будь обачним, сиди вдома, не відкрий дверей нікому.
Мурчик топірець узяв і до лісу поспішав. Чути стукіт, кіт рубає і на купочки складає. А Лариска хитра була, знов по півника примчала.
Мій Петрику, мій красене, масляна голівонько, виглянь у віконечко, мій коханий півнику.
Так, так, не велів коток.
Я до тебе справу маю, он пшеницю насипаю, вийди, поласуй зерном, я ж до тебе із добром.
Півник вийшов, бо повірив, та лисиця звір є звіром. Вмить вхопила й понесла. Ой, біда, біда, біда. Знову котик визволяв, знов лисицю наздогнав. Півника привів додому, не віддасть його нікому. Та потребу в дровах має, знов до лісу вирушає.
Далеченько я іду, не наклич нову біду. Будь обачним, сиди вдома, не відкрий дверей нікому.
Тиша навколо хатинки, сумно півнику самому. Вирішив вікно відкрити, глянув, що там біля дому, а лисиця не дрімала, вона півника пильнувала.
Мій котик, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води, порятуй мене.
Та далеко котик був, півника він не почув. До хатинки до своєї його лиска принесла, наказала піч топити лисенятам і пішла.
Котик з лісу повернувся, він тривожно озирнувся. Тут лисиця побувала, вона півника украла, друга треба виручати, а злодійку покарати. Взяв бандуру, взяв шнурок і подався у лісок.
Біля лисячої хати став він на бандурі грати. Лисичівна виглядала і сестер своїх позвала. Стали вони танцювати і круг півника кружляти.
Котик з ними у танок забіг хатку та гукає, півника свого шукає.
Де ти, любий півне брате, буду тебе визволяти.
Вони вдвох побігли з хати, де жила руда хвостата. Півник котика обняв і йому пообіцяв.
Ти пробач мене, мій брате, буду завжди пам'ятати, незнайомцям свою хату я не стану відчиняти.
Недалеко до біди, з незнайомими не дружи, і порад його не слухай, подарунків не бери.
Дякуємо за увагу.